Привіт, друзі! Ось ми придбали такий D J I-івський Osmo Mobile шість стабілізатор. Його можна і як штатив використовувати, якщо ви прийшли до яких, до якогось чиновника, і можна встановити такий е, свій iPhone на штатив, то в принципі дуже крута штука. От, плануємо ми використовувати цей стабілізатор на iPhone, на одинадцятому та дванадцятому айфонах. От, кажуть, що на тринадцятому, чотирнадцятому вже там ролі багато не грає стабілізатор, що там стабілізація із руки буде дуже крута. А от на одинадцятому та дванадцятому, думаю, якість картинки у нас дуже покращиться. Ось, маємо, маємо такий пристрій, який влаштований з двох частин. Оця ручка, вона окремо прийшла, е, запакована, вона вставляється сюди у верхню частину. Верхня частина розкривається за допомогою руки і автоматично пристрій починає працювати. От, телефон е, встановлюється за допомогою такого кріплення зажиму. Ось, телефон потрібно вставити рівно по центру для того, щоб стабілізатор міг його краще стабілізувати. Але ж ми знаємо, що тут у багатьох є кнопка розблокіровки і заблокіровки телефона. Але воно не заважає, бо кріплення штативу йде трошечки вперед на екран. Ось. Саме кріплення за допомогою магніта кріпиться до основної частини стабілізатора. От. У стабілізатора тут є така е, висувна ніжка, можна його вище піднімати. Е, просто руками витягуєте вверх. Ну, щодо управління, маємо тут такий джойстик, який, яким ми можемо управляти вниз, вверх. Справа є кнопка запуску відео. Включаємо запис відео цією кнопкою. Нижче ми маємо кнопку зміну режиму. Якщо для інстаграмчику знімаємо, то нам потрібен вертикальний. І якщо для ютубчика, то горизонтальний. От. Тут на, на, дис, на дисплеї є рівень заряду акумулятору, і зверху є такий у нас індикатор сигналу, що можна починати працювати. Якщо він блимає, то це означає, що щось ми зробили неправильно, наприклад, ми встановили неправильно телефон, і тоді він буде блимати цей індикатор. А якщо він вже постійно горить зеленим, значить ми встановили все правильно і можна розпочинати нашу роботу. Зліва тут є така, зліва у нас є така от крутилочка, вона для того, щоб змінювати якість зображення, але на Samsung воно чомусь нічого не змінює. Ну, використовуємо ми для тесту телефон Samsung, який взагалі не має якості на камері. Ось така, друзі, історія. Натискаємо кнопку на стабілізаторі і поч... Ага, це ми робимо фотографію. Нам потрібно переключитися на відеорежим. От, щоб воно все повноцінно працювало, потрібно встановлювати ді джей ай-івську програму, і тоді у вас взагалі буде повний контроль над телефоном з цього стабілізатору. Ми ж з'єдналися за допомогою Bluetooth, з'єднали два пристрої, телефон і стабілізатор, і от, в принципі, воно все працює, як ви бачите, і управляється. Джикс. Прикольна штука для таких пристроїв, для таких телефонів, у яких стабілізація, ну, дуже на низькому рівні. Ось ви бачите, як воно плавно все знімає. Да, будемо тестувати, будемо гратися, як то кажуть. Ну, я думаю, що наша, якість нашого зображення на наших відео тепер набагато покращиться і можна буде дивитися у нас в новій якості.